У селі Шепель Луцького району пропонують роботу агроному. Зарплата 15 тисяч гривень. Серед обов'язків володіння всебічним знанням у області агрономії, підготовка ґрунту до посіву, посадки та внесення добрив, контроль за організацією і проведенням польових робіт, якісна взаємодія з іншими виробничими підрозділами, знання сучасних технологій сільського виробництва, селекції і насінництва, біологічних особливостей культурних рослин та агротехніки їх вирощування, готовність до відряджень. 30 тисяч гривень пропонують водію автотранспортних засобів у Ковелі. У обов'язки входить здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямах на автомобілі МАН категорії 5. У Луцьку шукають авторемонтника. В його обов'язки входитиме ремонт вантажних автомобілів МАН, Сканія, ДАФ та Вольво, проведення діагностики, ремонту і обслуговування ходової частини автомобіля, виконання технічного обслуговування, забезпечення безперебійної роботи і технічної експлуатації вантажних автомобілів. За таку роботу готові платити 16 тисяч гривень. У селі Шепель, що неподалік обласного центру Волині, роботу пропонують головному інженеру. Зарплата 20 тисяч гривень. Для роботи потрібне знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки. Необхідно мати посвідчення водія категорії «Б» та бути готовим до відряджень. На роботу візьмуть людину, яка впевнено користується ПК. У Луцьку є вакансія токара. Серед обов'язків виготовлення роликів конвеєрних з чавунним корпусом підшипника різних розмірів, ролику опори, барабани, кронштейни та конвеєри на замовлення. За це платитимуть 15 тисяч гривень. Також у Луцьку шукають тракториста на зарплату 15 тисяч гривень. Зазначається, що робота буде на бурильно-кранових установках та бурильно-кранових машинах. Обов'язково мати посвідчення тракториста, можливі відрядження. Для системного програміста є робота у селі Тойкут, що на Ковельщині. У обов'язки входитиме здійснення підключення і заміна зовнішніх пристроїв, проведення тестування засобів обчислювальної техніки, забезпечення ведення комп'ютерних баз даних та проведення комп'ютерних антивірусних заходів, також оформлення необхідної технічної документації. Зарплата 25 тисяч гривень.
Є вакансія і у місті Нововолинську. На роботу кличуть прохідника, який виконуватиме комплекс робіт з проходженням горизонтальних, похилих та вертикальних гірничих виробок по пласту, породі, змішаним забоєм, вручну або із застосуванням гірничних машин і механізмів. Також в обов'язки входить огляд забою і доведення його до безпечного стану. Людина повинна виконувати роботу згідно із технічною технологічною документацією і змінним завданням. За таку роботу готові платити 20,5 тисяч гривень.